Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я вам розповім, як зробити класичну пройму на ажурному полотні. Цей светрик я в'яжу в проєкті Оксаночки Левчук «Готуємось до весни». В мене готовий перед і вже почата спинка розпочата. Я зробила класичну пройму під втачний рукав і хочу поділитися з вами деякими секретиками, деталями, як зробити цю пройму рівненькою, охайною, без сходинок, так, щоб вона добре вписувалась в ажурний візерунок і щоб при зшиванні не виникало проблем. Тобто у нас е, ажурне полотно і дірочки, ось ці, які йдуть під кромкові петлі, їх не повинно бути при зшиванні полотна, або якщо ви в'яжете жилет, при оформленні е, обв'язки пройми, щоб не доводилось зшивати по дірочках або вив'язувати звідси обв'язку, що буде не дуже охайно і нерівно. Тому давай, давайте я вам розповім, як я це роблю. Таким же способом ви зможете оформлювати горловину і робити скоси плеча. Я скоси на цьому виробі не роблю, бо він ажурний, пластичний і не потребує цього, але все інше ви можете використовувати вже навіть якщо в'яжете жилет зараз на весну, ажурний, ви зможете зв'язати дуже просто. Сподіваюсь, відео буде простим, доступним і зрозумілим. І давайте почнемо. Класична пройма, класична, виглядає так. Скорочення основні чотири петлі, три, дві. Далі вже на ваш розсуд. Робите глибину такою, як вам потрібно. В мене дві додаткові петлі, бо в мене світер, светр оверсайз, і мені потрібна глибина. Далі по одній петлі через ряд, це я вже формувала е, свій розмір до тієї точки плеча, яка мені потрібна. Я люблю, щоб край пройми був на сантиметр, а то й два нижче крайньої точки плеча.
Якщо вам потрібно, щоб це було на сантиметр вище за вашу точку плеча, якщо дуже широкі плечі, то ось цими скороченнями по одній петлі через ряд ви зможете скоригувати свій розмір. Але не перестарайтесь, тому що якщо плече звисає, можна відкоригувати більш щільним обв'язом горловини. Але якщо ви зробите занадто глибоку пройму, то ви її вже не підкоригуєте. Вам потрібно буде розпускати до якогось місця і починати знов. В мене для зразка той самий ажурний візерунок. В мене спиці двієчка, тонка вовняна нитка. Це в мене напівбавовна, теж тонка. Щоб зробити красиву пройму, нам потрібно зробити підготовчий ряд перед тим, як розпочати убавляння на пройму. Тобто за один ряд до початку формування пройми ми пров'язуємо перші петлі, які нам потрібно буде скоротити, в даному випадку чотири петлі, пров'язуємо лицьовою гладдю, тобто закриваємо наші дірочки, щоб по ним потім не доводилось зшивати. І починаємо убавляння з попереднього ряду. Тобто, якщо у нас убавляння будуть в лицьовому ряду, то першу петлю скорочення ми робимо у виворотньому і так само у зворотньому напрямку. Зараз я дов'яжу візерунок до початку ряду і покажу, що я розумію на увазі. Опис цього візерунку в мене є на каналі, я робила майстер-клас. Якщо вам буде цікаво, переходьте, дивіться, користуйтесь. Ось я доходжу до кінця ряду, і нам потрібно в лицьовому ряду скоротити чотири петлі. Наприкінці виворотнього ряду я пров'язую разом дві петлі виворотньою. Це буде перша петля скорочення. Перегортаємо і робимо ще три скорочення. Одна, дві, три.
Ось наші перші чотири петлі скорочення. Далі у нас буде в наступному рядку скорочення трьох петель, тому ми повинні підготувати ці три петлі. Ми їх пров'язуємо лицьовою. Ось так. А далі вже формуємо далі свій малюнок. Так само ми будемо робити наприкінці ряду. Дов'язуємо ряд, пров'язуємо разом дві петлі лицьовою, перегортаємо і ще три петлі скорочуємо виворотніми петлями. Одна, дві, три. Підготовлюємо три петлі, які ми будемо скорочувати в наступному рядку, тобто не пров'язуємо ажурний візерунок, а в'яжемо просто виворотні. А далі вже в'яжемо малюнок. Далі пам'ятаємо, що в кінці ряду теж будемо скорочувати. Дов'язали до кінця ряду, пров'язуємо разом останні дві петлі виворотньою і ще дві петлі, бо нам потрібно скоротити три. Одна, дві. І бачите, у такий спосіб у нас не утворюється сходинка, а йде плавна пройма, яка буде дуже охайною, і з нею буде зручно працювати надалі. Далі у нас буде дві петлі в наступному рядку, і ми дві петлі пров'язуємо лицьовою. Далі в'яжемо за малюнком, так само доходячи до кінця ряду. В кінці ряду так само пров'язуємо дві петлі лицьовою і ще дві петлі виворотніми скорочуємо. Одна, дві. Теж, бачите, утворюється рівна лінія пройми. Далі дві петлі обов'язково залишаємо виворотніми ті, які будуть в наступному рядку скорочуватись. Далі в'яжемо за малюнком.
Цей розрахунок пройми підходить під будь-яку пряжу і спиці. Чотири петлі підрізу перші. Ну, якщо дуже у вас оверсайз або широкий виріб, то можна скоротити п'ять петель, але більше не потрібно, бо далі ви зможете скоригувати свою пройму за рахунок ось цих додаткових двох і потім по одній петлі до самого кінця окату. І ці ж самі петлі у вас будуть починати окат рукава, коли ви його почнете в'язати, якщо це буде не жилет, а саме светр. Далі скорочуємо одну петлю, ось так, і ще одну, це наші ось ці дві петлі. Ось так виглядає початок пройми. Далі в нас знов буде дві петлі, я їх пров'язую лицьовими і так і залишаю. І далі в'яжу малюнок до кінця ряду. Знов наприкінці ряду пров'язуємо дві петлі лицьовою і ще дві петлі виворотньою на зворотньому рядку. Ось так. І залишаю ще дві петлі. Потім вам по малюнку треба буде залишати лише одну петлю лицьову. Далі малюнок. Я сподіваюсь, ви вже зрозуміли, що я маю на увазі. Ось скорочуємо одну і ще одну.
І так далі. Ось основна частина пройми, та, яка складається з чотирьох, трьох, двох, і в мене додаткові дві петлі. Далі ви формуєте ту глибину пройми, яка вам потрібна. Так само я пров'язувала горловину, тільки там скорочувалась, ну, зрозуміло, більша кількість петель. Якщо кому цікаво, я скорочувала двадцять середніх петель спочатку, двадцять петель. Далі я теж залишала підготовчі петлі лицьовими, щоб було де обв'язувати потім, красиву горловинку формувати. чотири петлі, три, три рази по дві, і далі по одній петлі я вже підбирала собі ту глибину горловини, яка мені потрібна. Тут в мене скосу на плечі немає, бо візерунок аж ажурний, пластичний, він підтягується сам під полотно, так як лягає так, як потрібно. Я сподіваюся, вам було зрозуміло, що я маю на увазі. Ви можете ці розрахунки спокійно використовувати на своєму виробі, яка б глибина вашого окату не була. Як робити окат рукава, я вам розповім, коли дійду до свого рукава. Сподіваюсь, це буде скоро. Користуйтеся на здоров'я, легких петельок. Побачимось!